Оце так. Де ж це ми? О, ні, тепер ми тут замкнені. Хоча, годі кричати. Здається, тут є дуже цікаве. Марі, ти що робиш? Намагаюся відчинити ці ящики. Цікаво, що усередині. Дивись, там є ще щось. Напевно, у цій коробці ключ. Ні, я туди не полізу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ключ іду. Я діставати. Блін, мабуть, лізти за ключом доведеться мені. Ой, там щось мокре. Напевно, звичайна вода. У тебе вийде. Гаразд. Це не ключ. Це рибка. Дивись, яка красуня. Її краще якнайшвидше відпустити назад у воду. Так, а ось і ключ. Так, це він. Маріно, що ти стоїш? Пішли. Червоний ключ відчиняє червоний сейф. Так, зрозуміло? Подивимось. Що? Динаміт? Динамит? Жах! І що нам робити? Треба подумати. Маю одну ідею. Сподіваюся, я взяла з собою кусачки. Не те. О, те, що треба. Марі, переріжеш провід? Давай краще ти. Гаразд, спробую. Сподіваюся, я не підірвуся. Мені здається, що жовтий провід буде вірним рішенням. Фух, спрацювало. Ну і запах. Нічого не спрацювало. Але тепер мені дуже знадобиться твоя щітка. Ого, ти придумала. А де мені? Ні. Знаєш що? В тебе є завдання важливіше. Іди да достань наступний ключ. Ой, я сильна, тож я впораюсь. Цікаво, що це таке? А, це лише мармеладний ведмедик. До речі, дуже смачний. Але мені скоріше треба дістатися до ключа. Ось і він. Ой, і я його зовсім не хотіла кидати. Ось, Мія, відкривай сейф. Молодець, але давай сама відкривай. Он той. А, гаразд, дякую. Ой, це щось дуже дрібне.
Wow!
У мене тепер все обличчя в блискітках. Круто, можна зробити класний макіяж. Зараз не до макіяжу. Краще шукай наступний ключик. Погнали.
Цікаво, що там рухається? Може, динозаврик?
No.
Чи крокодил? Ні, воно і надто велике. Подивимося, що це насправді. Оце так! Я ще ніколи не бачила справжнього хамелеона. Він такий милий. Мабуть, відправлю його відпочивати. Мені потрібен тільки ключик. А ось і він. Час відкривати зелений сейф. Так, саме час. Цікаво, що це таке? Гармата для грошей? Як її користуватися? Ого! Скільки тут грошей! І все мені?
What?
Я почуваюся найбагатішою дівчинкою на світі. Клас!
Awesome!
Марі, віддавай мені мої гроші назад, а сама дістань нам наступний ключ. А якщо я трохи піддивлюся, я все бачу. Гаразд, доведеться діставати ключ чесно. Усередині щось приємне на дотик. Це схоже на кінетичний пісок. Так. А ось і ключик. Ура! Саме час відкривати синій сейф. Мотузка? Напевно, треба смикнути за неї. Ого, ця мотузка викликає купу орбізів. Смикай ще, це ж круто. Клас! Я справжня цариця всіх орбізів. Захоплення. О, здається, з'явився новий ключ. Час би мені його дістати. Цікаво, що це таке? А, це ж черв'яки! Так, потрібно якнайшвидше дістати ключ і більше ніколи не торкатись цієї гидоти. Жах! Мене зараз нудить, Марі, рятуй! Фух, само собою все вирішилось. Тепер можна відкривати рожевий сейф. Що ж там? Ой, рожева піна. На мою думку, це прикольно. Так, тому що я можу так робити. Дуже весело. Марі, твоя черга. Після черв'яків особливо страшно засовувати туди руки. Фу, там знову щось мерзенне. Але тобі доведеться дістати ключ. Давай.
Okay.
Гаразд. Що ж це таке? А, це ж око! Так, це око. Мармеладно та дуже смачне. Ей, ти чого? Це ж просто цукерка. Шукай ключ далі.
А ось і він. Ура! Ну що, настав час блакитного сейфа. Мія, я хочу подарувати тобі можливість натиснути на цю кнопку. Зроблено.
Oh.
Ой, яка слизька штука! Добре, що я натиснула на кнопку, інакше мені довелося б стояти під цією синьою гидотою. Ну що, я пішла за наступним ключем. Що це таке?
What?
Фу, волосся, гидата яка! А в мене навіщо кидати? Ну, я ж не спеціально. І взагалі, де цей безглуздий ключ? А, ось і він. Саме час відкрити найтемніший сейф з усіх. Ей, взагалі-то тобі його і відкривати. Давай. Ого, виявляється, саме в найтемнішому сейфі знаходиться найапетитніше печиво. Пригощайся печивом. Дякую. Смакота.
What?
Так, нереально смачно. Можна було б хоча б однією зі мною поділитись. Ну, пробач, може, у наступному сейфі теж буде щось приємне. Щоб це виявити, потрібно знайти ключ. Фу, що це таке склизьке? Схоже на сирі яйця. А ось і ключ. Подивимося, що у жовтому сейфі. Мія, хочеш його відкрити? Хочеш? Дай-ка подумати. Гаразд, я згодна. Жартую. Відійди. Його відкривати буду я, тому що я вважаю, там буде щось круте.
Hmm?
Ой, це ж пір'я. Оце смішно. Ти схожа на курча. Нічого смішніше я вже давно не бачила. Досить сміятися, краще йди та діставай останній ключ. Добре, добре, перната. Гаразд, останнє випробування. Що ж це таке? А, це ж личинки. Потрібно якнайшвидше дістати ключ. Я трохи знепритомніючи від страху не впала. Сподіваюся, у цьому сейві щось круте. Бідолашна. Подивимось. Ура! Це ж наш ключ від свободи. Ми пройшли челендж. Час на вихід. Ми змогли це зробити. Ура! Так!
Ого, яка смакота! Алексе, не відволікайся. Хочу тортик. Один тортик я зробила, зроблю і другий. Здається, починати треба з яєць. Так, тільки ось поводитися з ними потрібно обережно. Дякую за допомогу, бабуся. Тепер це яйце треба розбити. Ой, шкаралупа потрапила в яйце. І як мені її витягти? Сирі яйця такі неприємні. Фу. Спокійно, зараз я покажу тобі лайфхак. Якщо непотрібна шкаралупа опинилася в тарілці, то прибрати її можна за допомогою іншої шкаралупи. Можеш готувати далі. А ти, Мері, віддай цукор. Він мені теж потрібний. Ти що наробила? Через тебе я з ніг до голови в цукрі. Але гаразд, я не засмучуюсь. Ніхто не зможе відволікти мене від тортика. Алекс, зачекай. Цукру потрібно зовсім небагато. Добре, бабусь, я обережно висиплю невелику щіпку. Молодець, все вірно. Як же? Що за торт без цукру? Чим більше, тим смачніше. Ну і що ти наробив, негідник? Що ж, тепер у хід піде молоко. Залишилося тільки зрозуміти, як мені відкрити пляшку. Ну ж, бо давай. Ой, переборщив. Навіть молоко не можу відкрити. Та годі вам, відкрив вже врешті-решт. Молока також багато не буває. А що далі? А, точно, борошно. У мене є ціла пачка. Пахне воно. Апхі! Бабуся, подивіться на нього. Бу! Привид, допоможіть! Бабуся, ну ти чого? Це ж я. Просто з борошном на обличчі. Ой, Алекса не впізнала. Марі, якось незручно. Ну що, і борошна в моєму тісті має бути достатньо. Тепер саме час його розмішати. І робити це вінчиком зовсім не цікаво. Руками буде швидше. Марі, ти тільки подивись, руками тісто мішає. Люди ж спеціально винайшли вінчик. Відмінна річ. З його допомогою можна намішати ідеальне тісто. Не згодна. Ідеальне тісто можна зробити тільки за допомогою професіонального міксера. А ось і ні. Ці ваші гаджети, вони бездушні. Моє тісто буде приготовлене з любов'ю. Ну що ж, спробую. Так, мабуть, додам трохи какао. З ним точно буде смачніше. Подивіться, яка краса в мене вийшла. Саме час її запікати у печі. Чудово! Залишилося тільки трохи зачекати і готово. Круто! А я вирішив перекусити. Ну ось, впустив. О, це ідея! Чому б мені і справді не додати в мій тортик трохи печива Орео? Печиво, яке потрібно подрібнити до дрібної крихти.
Чудова ідея. Це і справді може вийти смачно. А тісто для майбутнього тортика я, мабуть, зроблю різнокольоровим. Так стане яскравіше і гарніше. Головне все добре розмішати. Обов'язково продегустувати. І тільки потім заливати крихту з Орео. Після цього нарешті можна прибрати тортик у піч. Ще трохи, і він буде повністю готовий. Марі, залишилася тільки ти. Спокійно, самий смачний торт і має довше всього готуватися. Ідея з кольоровим тістом мені подобається, тільки ось у моєму випадку кольорів буде набагато більше. Я поділю суміш по невеликих блюдечках, після чого розмішаю із барвниками. Ви тільки подивіться, яка гарна палітра в мене вийшла. А ось і форми для випікання. Ой! Бабуся так міцно спить, що навіть не помітила того, що на ній з'явився новенький головний убор. Так, кумедно вийшло. Так ось, у кожну форму я налью тісто одного кольору. Ну і, звісно, після всі їх треба запекти. Ой, так, запекти, точно. А мені якраз вже час діставати. Ох, який аромат! І так, дивіться. У мене готова ось така півкуля, яка послужить основою для тортика. Тепер її потрібно залити полуничним сиропом. Але зробити це потрібно за допомогою ось такої форми. Вона дозволить сиропу розтектися рівномірно. Але ще можна засипати туди кольорові кульки. І щоб це був не просто торт, а сукня принцеси, треба додати і саму принцесу. Як вам ідея? Мені здається, Кейт буде в захваті. Алекс, а як твої успіхи? У мене теж все запеклося. У мене вийшло миле бісквітне сердечко. А між шарами цього бісквіту буде смачніше рідке маршмеллоу. Ось це я розумію смакота. А тепер настав час спробувати, що в мене виходить. Кейт навіть не помітить. О, оце шедевр! Ти що робиш? Це ж для Кейт. Та годі вам, діру я заліплю. У мене цього рідкого маршмеллоу ще ого-го як багато. І взагалі покрию я ним всю поверхню, щоб торт став білосніжним. Але це ще не все. Тепер я прикрашу тортик шоколадками. Це буде і смачно, і гарно. А зверху будуть шоколадні цукерки Мальтізерс та M&M's.
Та-дам! Мій торт готовий. Можете захоплюватися. Молодець, Алекс. Марі, а в тебе що? А мені час діставати мої яскраві бісквітні коржі. Між ними теж буде рідкий маршмеллоу. І взагалі, Алекс, ти вкрав мою ідею. Я теж хотіла перетворити тортик на білий. Так і зроблю. Але, звісно, це ще не все. Тепер мені потрібно рівномірно розподілити кольорове посипання по всьому торту. Робити це потрібно обережно, щоб його не впустити. Так, ідеально. Бабуся, закрийте рота, це ж непристойно. І взагалі, це ще не кінець. Фінальний штрих – веселка, яка красуватиметься на верхівці цього тортика. А хмарки можна зімітувати за допомогою взбитих вершків. І я просто не можу втриматись від того, щоб не посадити на торт солодкого єдинорога. Це ж так красиво. Ну що, настав час обрати найкращий торт. Кейт, вибір за тобою. Вау! Бабуся, я завжди мріяла про такий тортик і щоб я сама могла підняти цю форму. Ідея просто геніальна. Залишилося оцінити торт на смак. Так, смачно. А можна я з'їм і цю принцесу також? Щось не виходить. Це що, картон? Гидота яка? Ну що, саме час куштувати тортик від Алекса. Шоколадки я просто обожнюю. Але тепер потрібно скуштувати і сам торт. О, це приголомшливо, дуже смачно. Залишився тортик від шефа Марі. На вигляд він, звісно, самий гарний. Ну що, настав час відрізати шматочок. Ого, він ще й райдужний всередині. Ось це круто. Ох, неймовірно. Марі, це перемога. Я перемогла! Ура!
Нумо, мені, напевно, пощастить. Давай, автомати, не підведи. Хочу щось смачненьке. Скітлз! Так, успіх сьогодні на моїй стороні. Мені теж має пощастити. Хочу щось смачне, щоб Мія заздрила. Ну, давай, автоматику. Що? Котячий корм? Це зовсім не те, що я очікувала. Так тобі й треба. Ну вже ні. Я отримаю свою смакоту. Ого, магічна кнопка? Давай натиснемо разом. Ой, що відбувається? А ось і мої гості. Радий вітати вас у challenge. Ну що, час натискати на кнопку. Я обираю помаранчеву. Ось тепер мені точно пощастить.
Відмінний вибір, Дженніфер. І це нутелла. Так, тобі справді пощастило, тому що нутелла у мене ціле відерце. І воно все твоє. О, як смачно пахне. Це нутелла. Цей смак я не переплутаю ні з чим. Лий більше, клоун, не шкодуй. Як забажаєш, все до останньої краплі. Ой, це відерце впало мені на голову, а це означає, що нутелла закінчилася. Якщо на невдачливу Дженніфер вилилася така смакота, то мені точно пощастить. Ого, а ти маєш рацію, Мія. Тобі дістаються маршмеллоу. У мене величезна пачка, голодною ніяк ти не залишишся. Ого, дощ із маршмеллоу. Клас, хочу спіймати його ротом. Вийшло. Ух ти, здається, у мене з'явилася класна ідея. Дженніфер, нумо, підставляй щоку. Мія, що ти робиш? Так добре тобі, не кричи. Посиди сама, які маршмеллоу без нутелли. Смакота. А це ти здорово вигадала. Ого, у Мії цілий бокс маршмеллоу. Може, вона зі мною поділиться? Мія, привіт, а не пригостиш подругу маршмеллоу? Ти хочеш маршмеллоу? Чому би ні? Тримай. Дякую, Мія. Ой, ти чого? Не збираюся я з тобою ділитися, це мої маршмеллоу, а значить, з'їм я їх сама. От жадіна. Ну нічого, значить, у мене будуть свої маршмеллоу. Не хочу тебе засмучувати, але на екрані зовсім не маршмеллоу, Люба. Ой, що це? Моя голова. Обережніше. Це явно не маленький м'який маршмеллоу. Зрозуміло, туалетний папір. Що ж, це чудова нагода пранканути Мію. Знатиме, як скупитися. Ой, що відбувається? Це туалетний папір? А в чому це він забруднений? Треба уважніше стежити за своїми смакотами, жадіно. Тепер я вся в цьому. Хочу в душі швидше. Жодного душа, Люба. Тільки ти та кнопки. Ну, гаразд, натисну відразу дві. Відмінне рішення, люблю активних гостей. Мед з борошном. Отак, Мія, це буде ефектно. Геть кришку, ми починаємо. Ой, щось полилося мені на голову. Таке солодке на смак. Це ж мед. Обожнюю. Рад був догодити, а тепер найцікавіше. Смакота. Не ворушись.
Ой, а тепер на мене щось сиплеться. Щось біле. Це сніг? Ні, схоже, борошно. Вірно вгадано, насолоджуйся. І чим я, на твою думку, повинна насолоджуватися? Не знаю, Мія, але вигляд у тебе приголомшливий. Менше слів, більше справ, Дженніфер. Гаразд, ось ця рожева кнопочка виглядає необразливо. І вона принесла тобі хрусткі кільця Юнікорн. Вітаю! Я готова. Що ж тоді не томитиму. Відкривай ширше рота, Дженніфер. Смакота! Насолоджуйся, Люба. Успіх може відвернутися будь-якої миті. О, ідея! У мене ж є відерце від нутелли. Можна збирати кільця в нього. І їсти їх так буде набагато зручніше. О, смакота! Об'їстися, от би щодня так. Що ж, Дженніфер, я рада, що ти задоволена. А щоб бути ще задоволенішою, потрібно дещо додати. Що це ти задумала? А, я зрозумів. Молоко, звісно. Який сухий сніданок без молока. Дуже розумно, Дженніфер. Ну от, зовсім інша справа. Підставлю під струмень відерце, а поки молоко набирається, можна і так пожувати. Смакота! Ей, клоуне, а як же я? Дивись, я натиснула кнопку. Скоріше скидай смакоти. Не хочу тебе засмучувати, Мія, але навряд чи собачу їжу можна назвати смачною. Але однозначно буде весело. Фу, ну і сморід! На таке я не розраховувала. Ну годі вже все, досить. Я більше не хочу грати у твої ігри, клоуне. Поки ти в цій клітці, Мія, діють мої правила. Коли я виберуся звідси, тобі краще триматися подалі. Ну і вигляд у тебе, Мія. Гаразд, мені час натискати кнопки. Я обираю відразу декілька. Сміливе рішення. І як у кожного сміливого рішення, воно має наслідки. На екрані моє улюблене комбо. Почнемо з яєць. Ой, боляче ж. Це що, каміння? О, ні, це сирі яйця. Ну що за невдача? Прямо по обличчю. Ну як, Дженніфер, підбадьорилася? Якщо пам'ятаєш, адже ти натиснула дві кнопки. Що, це ще не все? Не все. Тепер будуть пір'я. Ой, пір'я, ціла купа. Так, удача й справді від мене відвернулася. Я тепер ніби курка. Ось що ти зі мною зробив, клоуне. А пір'я тобі дуже личать. А чого це ми сміємося? Кнопку, Мія, вперед! Ладно, нехай буде ось ця.
Ого, ось це везіння так везіння. Табаско! Мія, тримайся міцніше, і рота краще не відкривати. Ну, дякую за пораду. Міг би просто налити цей соус на мене. Такі правила, Мія, тому треба потерпіти. О, нарешті це закінчилося. Ой, все-таки потрапило до рота. Я горю. Чудово! Ой, на допомогу клоуна підсмажили. А нічого обливати людей соусом табаско. Так і бути, Мія, я тобі допоможу. Одягну костюм, тепер я як справжній пожежник. Настав час загасити це полум'я. О, дякую. Тепер я вся мокра, натомість ніякого вогню. Клас! Ну, от і чудово. Вважаю, що челендж вдався.